Ти навіщо мій будинок продав?
Не твій, а мій. Маю повне право.
Це будинок не твій, а мого батька, твого діда. Це так ти шануєш його пам'ять?
А нічого, що дід мені його подарував.
А нічого, що я в цьому будинку виріс. І ти в ньому виріс. І діти твої мають в ньому вирости.
Які діти? Може, я взагалі child free?
Хто? Замість мозку в тебе фрі. Це ж треба додуматись. Два рази продати одну і ту ж саму хату.
В смислі? Що значить два рази?
За такі фокуси тебе посадити можуть, і цього разу я тебе вже не витягну.
Таке. А що я маю робити?
Роби, що хочеш. Але будинок має залишитись в нашій сім'ї, і це не обговорюється, інакше ти мені не син.